Сатурн. Я просто в шоці. Двесі, двесі, все, спати. 34-та команда, ребята. Сьома, і 44-та, і перша, і 12-та. Саме цікаве робиться, саме цікаве зараз робиться. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, 34-та команда, я худею. Друзі, це кіберспорт, зараз турнір. Що ти довольний, діджей? Бачиш, як сильно? Я ж казав тобі, що там привілеї. Що сильно віпка, що ти собі і модератор, віпка і красиво. 600 онлайн, а друга година, я передів, ребята. Так, 34-та, там сьомий капець. Перша команда і 12-та. Хто забирає 1000 гривень, ребята? Я ж казав, що нормально, та ж, блін, там преміум фотографії від ЦАПа. Що ти, мо? Бля, це піздець. Хто забере? 34-та перша. Ну 34-та, блін, інтересно, хто в позиції. 44-й, бля, такі позиції кльові, я просто в шоці. Дуже потно. Ой, номер один, номер одного можете зажимати і все. Так, під'їхає команда. Під'їхає сьома, так, що то буде, що то буде? Отой криси, ой-ой-ой-ой-ой, зажимай! Не даєся, не даєся, тихо лежить. Просто тихо лежить, ребята, гроші, дві повзе. Просто я худею, блядь. 34-та команда, все! Сьома команда зараз забирає гроші, цей лежить. Підходи, Боже, зараз що може бути? Що може бути? Може забрати двох зараз. Все, ні, піздець, все. Все! Сьома команда забирає 1000 гривень, ребята, по 1000 гривень. Це просто легендарний стрім, ребята. Як він кресив, як він хотів вбити. Емперія Вандал забирає. Ну йой-йой-йой-йой-йой. Це да, це сильно. Оце.